Значить, на даний час залишилося, ну, скажімо, десь відсотків, навірно, даже менше, ні, трошки більше 30% виконання робіт. Значить, пов'язано це з тим, що казначейство не профінансовувало вчасно. Ну, от, перш за все, перший платіж пішов у грудні, 30 грудня 2013 року. Це було перераховано 30% від загальної вартості бювету. Тобто перераховано було 83 тисячі. Значить, на ці кошти було куплені обладнання, яке потрібно для бювету, і був пробитий бювет. Навіть не на ці кошти, на 153, по-моєму, да, тисячі. Значить, ці 70 тисяч були перераховані вже в кінці серпня. Значить, знову вони виконали певний обсяг робіт. А саме, зараз, якщо ви бачили, там повністю устаткування стоїть, повністю законсервоване. Значить, залишилося нам що зробити? Залишилося електрообладнання, за нього теж вже, тобто підключення до електромережі, за нього вже проплачено 7 тисяч гривень. Осталося поставити опору і підвести кабель, накрити павільйон і осталося іще дорожки. Значить, все завезено, матеріали всі завезені, у Колі Магдича стоять у дворі. Тобто, якщо погода буде способствувати так, як вона є, то ну, до Нового року, я думаю, що не зроблять вони ніяк, як би вони не хотіли. Тобто, якщо буде нормальна менше погода, в січні воно буде все зроблено. Якщо ні, зрозуміло, ніхто ж не буде ложити на мерзлу землю, щоб потім вся ця плитка тротуарна пішла разом із землею. Значить, залишилося нам профінансувати до повного закінчення 60 тисяч. Значить, 63 тисячі. Зрозуміло, що ці кошти будуть перераховані тільки в тому випадку, коли буде повністю відкритий бювет. Того, що ми 30% перерахували. Отже, після закінчення будівництва бювету буде перераховано решта коштів, це 63 тисячі. Тобто вони становлять, скажімо, залишок, який осталося нам перерахувати.